Яблучка з горішками, які ми вчора ставили, сьогодні знімаю. Дивіться, які вони зараз хрумкі. Тут в складі мед і три види горіхів. До речі, хто не любить з медом, я знаю, дуже багато хто куштує е, без меду яблучка з горішками. Можу класти в подарунок без меду. Ви мені таки пишіть, Кароліна, зроби без меду. Все, я все приготую швиденько. І від... Я там поставила, зараз вам покажу, як вони виглядають без меду. Такі вони класні, хрумкі, ну це просто дуже смачно. З дегідратора відразу все пофасувала по сто грам, ось такі пачечки. Це в мене з медом, а це без меду. Яблучко з горішком, але без меду, лише яблуко та горіхи. Теж сто грам. Подивіться, яка упаковка, я вам покажу.